Як уникнути типових помилок новачків у кав'ярнях самообслуговування? Ой-ой, ситуація не із приємних, але найголовніше, що їй можна запобігти. Привіт! З вами FastKava, і сьогодні я розповім про типові помилки, яких припускаються новачки при обслуговуванні кав'ярні. З першою помилкою ви вже познайомились. Це несвоєчасне поповнення запасів. Здавалось би, це найбанальніше, але іноді франчайзі забувають про такий аспект і в результаті отримують стоп в роботі та незадоволених клієнтів. Що допоможе не забути? Насамперед, щоденна перевірка апарата в CRM-системі. Вона показує залишок кави та інших сипучих інгредієнтів, зокрема молока та цукру. До речі, увага до сповіщень CRM-системи допоможе також вчасно замовити фірмові інгредієнти FastKava. CRM-система надає оновлену інформацію в реальному часі, тому ви завжди будете знати, коли потрібно зробити нове замовлення. Ми пропонуємо каву від перевірених постачальників, тому ви будете впевнені в якості кожної чашки. Наступна помилка – неправильне налаштування температури води та її низька якість. Для еспресо температура води повинна бути в межах 90-96 градусів, а для інших напоїв лате капучино трішки нижче. Для цього необхідно регулярно перевіряти налаштування апарата. Якість води – це основа напою. Користання нефільтрованої води напряму із системи водопостачання може зіпсувати смак кави і навіть пошкодити апарат. Ви ж бачили, якими страшними бувають крани та умивальники від проточної води. Якісна вода – це не лише смачна кава і задоволені клієнти, але й довговічність вашого обладнання. Яке рішення? Обов'язково встановлюйте систему фільтрації та перевіряйте налаштування температури води для кожного окремого напою. При навчанні ви отримаєте детальні інструкції, які допоможуть вам усе правильно організувати. Також завжди під боком є команда підтримки FastKava, яка пояснить незрозумілі моменти. Фірмова CRM-система – ваш найкращий друг та порадник у веденні бізнесу. Вона повідомляє, коли щось іде не так, необхідність обслуговування, код помилки, загалом всі термінові ситуації, які потребують вашого втручання. Помилка багатьох новачків – просто ігнорувати ці повідомлення. Друзі, прислухайтеся до своєї CRM. Це заощадить вам час і гроші на ремонті кав'ярні самообслуговування. Наступна помилка – недостатнє очищення апарата. У системи кавомашини є дуже багато вузлів. І кавомолка, і подача води, і подача сухих інгредієнтів. Деталей у неї дуже багато, і якщо на них збирається бруд, то вони перестають працювати адекватно. Якщо не доочистити систему подачі молока чи цукру, то вона може забитися та перестати додавати ці інгредієнти в напої. Тому регулярна, бажано щоденна очистка – запорука адекватної роботи обладнання. Обов'язково не забувайте про очищення контейнерів для сміття та піддонів для крапель. Щіточки, вода та мийні засоби мають бути завжди під рукою. Також обов'язково потрібно налаштувати і автоматичне промивання технічному меню апарата. Остання помилка, якою часто припускаються новачки бізнесу кав'ярень самообслуговування, це відсутність регулярної діагностики. Цю помилку можна порівняти з їздою на авто без техогляду. Здається, їдеш, але чи довго так буде, чи безпечно, доберешся до пункту призначення, ніхто не знає. Ну і за збігом обставин, звичайно ж, така недбалість зламає апарат у непідходящий момент. Тому FastKava як франшиза пропонує кваліфікованих технічних спеціалістів для діагностики, зношеності та працездатності. Технічні фахівці можуть здійснити перевірку стану вашого апарата та вчасно виявити можливі проблеми, що знижують ефективність роботи. Замість того, щоб чекати поломки, краще забезпечити регулярні огляди для своєчасного усунення дрібних неполадок. Уникаючи цих простих помилок, ви не лише збережете гроші, але й отримаєте вдячність клієнтів. І пам'ятайте, з FastKava починати простіше. FastKava надає всім франшизі необхідні інструменти та підтримку для того, щоб ваш кавовий бізнес працював безперебійно та з максимальною вигодою. Для консультації з менеджером переходьте за посиланням в описі під відео. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал та залишайте коментарі під нашим відео.